Хто за вами спостерігає? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Хто ж за вами там спостерігає таємно і не показується? Дуже сильно осторожнічає, спостерігає. Це, напевне, соцмережі. Чоловік, який у вас закоханий, спостерігає. Дійсно, поки що не проявляється. Чекає. Чого він чекає? Ну, ви така жінка, яка йому дуже сильно подобаєтеся. Ви незалежна, ви занадто незалежна, ні матеріально, ні емоційно, ні від кого. Ви сильна духом, енергійна. Ну, тут дійсно чоловік закохався. <clears throat> Не наважується показатися, просто не наважується. Це один із ваших знайомих, може, друзі, може, ну, чоловік, якого ви знаєте. Але покажеться він чи ні, проявиться. Звичайно, проявиться. Тут проявиться і тут буде пропонувати зустрічатися, пропонувати буде стосунки, але це будуть не тільки стосунки. <clears throat> Чоловік хоче заполонити ваше серце, хоче, щоб він був один єдиний і хоче вашої прихильності. Тут дуже серйозно чоловік настроєний. Тільки чекайте, поки він проявиться.